Привіт! Чув про Stellar Blade? Звісно, чув, бо тільки ледачий не розповідав про цю гру. Тому, коли хвиля хайпу пройшла повз мене, настав і мій час вставити свої п'ять копійок. Колись я обов'язково буду встигати робити відео вчасно. Постапокаліптичний екшен Stellar Blade вплутався у скандал ще до виходу самої гри. Як вони примудрилися? Адже цікаво ж, так? Причиною скандалу стала головна героїня на ім'я Єва, а точніше її зовнішність, фігура та аж занадто відвертий одяг на ній. І Giants France розкритикували образ головної героїні гри. Вони написали статтю. І якщо коротко, то полили брудом з ніг до голови як саму Єву, так і того, хто її створив. Мовляв, створювала її людина, яка ніколи в житті не бачила справжніх жінок. Після цього південно-корейський канал підтримав модель на ім'я Сін Дже Юнь, чиє тіло і відсканували для створення Єви. Після того, як видання зрозуміло, що головна героїня не вигадка якогось там фантазера, їм довелося вибачитися. Ну, начебто на цьому можна було б закінчити хейтити персонажа. Але втрутилися феміністки, оскільки Єва аж занадто красива і це зачіпляє почуття багатьох людей. Знову таки йшлося про те, що таких жінок, як Єва, просто не існує в природі. І ми знову таки повертаємося до того, що створили її на основі реальної моделі. Не сподобалося і те, що, на думку хейтерів, задній частині головної героїні приділили аж занадто багато уваги. І гейм-директор студії на ім'я Кім Хьон Те підтвердив це. Так, розробники дійсно попрацювали над спиною і усіма прилеглими їй частинами тіла. На їхню думку, цією частиною тіла Єва буде повернута до гравця більшу частину часу. Тому потрібно зробити її дійсно красивою. Сам гейм-директор вважає, що героїв ігор потрібно робити красивими і незвичайними. Адже тут мова заходить про віртуальний світ і розваги. Та йому й самому, поки він грає в ігри, хочеться бачити щось незвичайне. Нібито звичайного йому і в реальному житті вистачає. І як би хейтерам не хотілося змусити вибачатися за образ Єви, вимагати внести корективи у зовнішність персонажа. Усе вийшло як вийшло. А точніше, саме через такий підвищений хейт і вийшов чорний піар. І тепер дуже багато хто хоче придбати цю гру, аби подивитися, що ж там такого, що підпалює так багато чужих дуб. У трейлері гри приділили особливу увагу пікантним частинам тіла Єви. Гадаю, не стільки через те, аби показати, що чекає на гравців у грі, а через те, аби вбити кілька нервових клітин хейтерів Stellar Blade. До речі, у грі у Єви багато костюмів, які можна змінювати. А, і ще.
Якось навіть ходили чутки, що з компанії звільнили двох феміністок, які найбільше обурювалися з приводу головної героїні гри. Так чи інакше, тепер у гру дійсно дуже багато хто хоче пограти. А так, якби метушні навколо цієї нещасної Єви було б менше, то, можливо, і продажі не були б такими високими. Ми ось перемиваємо кістки <clears throat> пікантні частини тіла Єви. А як щодо самої гри? Вона взагалі цікава? Студія до цього займалася розробкою мобільних ігор, але з цією грою вони замахнулися на якість, яку можна побачити в іграх трипл ей. А все тому, що компанія Sony допомагала створювати цю гру. Якщо вже ми з тобою так багато поговорили про головну героїню гри, мені здається, просто гріх буде не розповісти про сам сюжет. Я коротко, у двох словах. Ти ж мене знаєш. Дія гри відбувається на постапокаліптичній землі, де панують інопланетні загарбники, монстри Нейтіби, і розповідає про Єву, молоду жінку, яка прагне відновити світ, працюючи в команді разом з жителями Сіону, останнього вцілілого міста. У своїх пошуках вона знайомиться з Адамом і Лілі, двома вцілілими мешканцями Сіону. Сіон з'єднаний з напіввідкритим світом, великим простором, відомим як пустка або велика пустеля. У Сіоні Єву називають Янголом і спочатку ставляться до неї з сумішшю захоплення і жаху. Втім, пізніше це ставлення змінюється на більш тепле. Stellar Blade – це екшен з видом від третьої особи, де гравці керують Євою, яка вступає в конфлікт з нейтібами, лютими інопланетними формами життя, що захопили землю за межами Сіону. Світ переважно лінійний, але містить кілька відкритих рівнів, які Єва може досліджувати для отримання побічних цілей, квестів та предметів. У самій грі багато завдань, побічних квестів. Можна пересуватися світом, долати різні перешкоди, ковзати, дертися по стінах і навіть розгойдуватися на тросах. У грі багато локацій, і великим плюсом є те, що вони відрізняються одна від одної. Ось тобі пустеля. Далі щось схоже на ліс. Вороги в різних локаціях теж відрізняються за дизайном. Що стосується самої боївки, кажуть, вона дуже різноманітна. Є, звісно, слабенькі моби, яких перемогти буде неважко, а є ті вороги, які так просто тобі не дадуться. Доведеться і ухилятися, і атакувати, і парирувати. Під кожного супротивника потрібно буде підібрати свій підхід. У головної героїні в арсеналі безліч комбінацій, які можна використовувати під час боїв. Атаки збираються в комбо і їх можна змішувати. Але для цього потрібно поступово відкривати їх у дереві прокачування. На початку доступних атак буде небагато, але в міру гри система розкривається на повну потужність, пропонуючи усе більше і більше варіантів. Що ж, з сюжетом ми закінчили, повертаємося до нашої головної теми – до скандалів.
Зараз розробники дуже хочуть догодити людям. Вони намагаються не зачіпати нічиї почуття, роблячи свої продукти максимально беззубими. І, на жаль, часто це робиться не для того, аби зробити комусь приємно. І не для того, аби когось підтримати, а для того, аби продажі були високими і була можливість охопити якомога більше аудиторії. Подейкують, що існує компанія, яка приходить до вас і допомагає підігнати проекти під правильні стандарти. Одна з таких Sweet Baby Incorporated. Вона допомагає підняти рейтинг, і щойно це трапляється, вас можуть проінвестувати. І як тільки про це стало відомо, багато людей стали занижувати свої оцінки, коли дізнавалися, що ігрова компанія співпрацювала з ось такими ось помічниками. Після цього деякі ігрові студії вимагали видалити згадку про їхню співпрацю з такими компаніями. І коли все це спливло, знайшлися ті, хто почали захищати таких помічників. Ну, типу Sweet Baby Incorporated. Адже це геймери неправильно зрозуміли рід їхньої діяльності. Угу, угу. А дурнів з нас робити не треба. Але вся ця правильність почала набридати людям. І Stellar Blade вийшла, можна сказати, тоді, коли у багатьох уже увірвався терпець від усієї цієї правильності в іграх. Якщо в грі непоганий геймплей і геймерам цікаво в неї грати, то в чому, власне кажучи, проблема? Кого це зачіпає і чому? Думаю, якби сама гра була середнячковою, мало хто грав би в неї суто із інтересу до головної героїні. Так, зараз однієї лише зовнішності недостатньо, аби заманити гравця на багато годин поспіль у ігровий процес. Мені стало цікаво заглибитися у цю тему і дізнатися, що ж такого в зовнішності головної героїні, що зачіпає так багато людей. І мені якось попався на очі один коментар, що така героїня і її зовнішність руйнує інститут сім'ї і відносини в принципі. Якщо вашу дівчину або дружину зачіпає те, що ви граєте в таку гру, звісно, краще обговорити це питання, аби ні в кого не було прихованих образ і, в принципі, проблем у відносин. І мені здається, що не зайвим було б додати у гру більш закриті костюми для Єви, або приховати її форми. На той випадок, якщо це когось бентежить. Але загалом проблеми, через яку варто роздмухувати такий скандал, особисто я не бачу. На цьому можна було б закінчувати. Але мені тут попалася на очі ще одна новина. У Єви був костюм кролика, який розробники зробили чомусь скромнішим. Хм, що б це могло означати? Мені цікаво дізнатися твою думку щодо цієї гри і образу Єви. Це добре чи все ж таки погано? Буду рада почитати твої коментарі і відповісти на них. На цьому все. Гарного тобі дня. Бувай!